Нам говорять, що наступні таблиці містять пари аргумент-результат для функції S і T. Перша табличка x і йому відповідні значення S від x, і друга табличка x і йому відповідні значення t від x. Нас просять заповнити таблицю для складеної функції S від t і від x. Ось наше значення x і, відповідно, йому значення складеної функції. Спробуємо разом. Спочатку пригадаємо, що відбувається в цьому виразі. Фактично, у нас значення x – це наше вхідне значення, яке ми вносимо в функцію t, в результаті чого отримаємо t від x. Далі вносимо це в функцію s і отримаємо складену функцію s від t від x. Наприклад, якщо у нас x дорівнює 12, ми вносимо його в функцію t, отримаємо значення мінус 1. І потім це значення мінус 1 ми вносимо в функцію s як вхідне значення і отримаємо 12. Отже, коли x у нас 12, значення складеної функції теж буде 12. Далі візьмемо інше значення. X дорівнює 18. Вносимо це значення в функцію t і отримаємо значення 2. Тепер ми значення 2 вносимо в функцію s від x і отримаємо теж 18. Далі, якщо у нас x дорівнює 61, ми це значення вносимо в функцію t, отримаємо 8. Тепер значення 8 ми вносимо в функцію s і теж отримаємо 61. За аналогією інші два значення. Беремо 70, вносимо в функцію t, отримаємо 7. Тепер беремо значення 7, вносимо його в функцію s і отримаємо 70. І останнє значення, якщо ми вносимо в функцію 100, ми отримаємо мінус 5 в значенні t від x, і тепер мінус 5 вносимо в функцію s і отримаємо теж 100. Окей, ми з вами заповнили табличку і зараз бачимо, що кожне значення х дорівнює відповідному йому значенню складеної функції. Тобто s від t від x у нас дорівнює значення x. І ми з вами знаємо, що це те саме, що і t від s від x дорівнює x. Отже, в такому випадку дійсно можна було б подумати, що функція S і T є взаємооберненими. Але ми з вами пам'ятаємо, що це можливо тоді і тільки тоді, коли кожне відповідне значення нашої області визначення має своє відповідне значення в області значень. Тобто треба перевіряти абсолютно всі значення, які належать області визначень. Але уявимо, що наступні таблиці містять усі пари аргумент-результат для функції S і T. Що я маю на увазі? Що це у нас усі значення нашої області визначень, а це усі значення області значень. І тоді ми можемо сказати, що функція S і T взаємно обернені. Так. Але знову ж, тільки при умові того, що це усі пари.